Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за гравця. Вихованець київського «Динамо» Іван Скоропадський. Вже один матч встигли ми зіграти в попередній серії і завоювати місце в стартовому складі. Тепер залишилося з цього стартового складу не вилетіти. Попереду у нас Верес вдома. В минулій серії ми вже встигли зіграти в нічию з Колосом і втратити перші очки. Ну і прокачалися до рейтингу сімдесят один. Не знаю, якось надто легко піднімається скіл в цій версії гри. Якось в попередніх, останній раз я, мабуть, ще грав FIFA п'ятнадцять, то там, куди довше треба було прокачуватися, тут мало того, що можна е, змінити скіли по ходу, так ще й можна, е, зараз де це тут було, можна міняти свій зріст, ну, взагалі дані просто на ходу. Ну, я не знаю, ну це якось взагалі не прикольно. Типу, взяв, захотів, поміняв е, собі зріст хоч, ну, ну як це так? От просто я цього не розумію. Добре, давайте переходити до матчу. Наш перший матч в стартовому складі. Граємо на легенді. Ну і виходимо на поле. Подивимося вхідну сцену. Все-таки е, перший матч в основі. Так, е, в кар'єрі за Динамо Київ ось цей от хлопець вже... Так, що нам тут? Давайте гольові передачі не програти. От, ось це нехай буде. Ось ця задача. Та в, в кар'єрі за Динамо Київ Іван вже грав і в Лізі Чемпіонів, і забивав в Лізі Чемпіонів. На жаль, <clears throat> тут якби все з нуля приходиться робити. На Н С К бачимо он е, триб, на трибунах такий невелич, невеликий шматочок В цих вболівальників Вереса. Ну а так стадіон забитий повністю. Мабуть, прийшли подивитись на майбутню зірку. Я сподіваюсь, не тільки світового, не тільки збірної України, але й світового масштабу. Давайте стартові склади. Динамо Київ Бущан у воротах, в захисті Тимчик, Попов, Бражко, Дубінчак. Бражко грає в захисті, нічого собі. Шапаренко, Шепелєв, Періс, Буяльський, Беніто. Півзахист, ну і Скоропадський на вістрі. Атаки. Ну що ж, свисток і матч розпочато. І одразу помилка. Це хто це такий? Це Шапаренко такий пас віддав шикарний. Попов майже відібрав. Ну і виносимо. Виносимо і, на жаль, підбирання за гравцями Вереса. Мушу сказати, що в цьому патчі дуже і дуже погано все. Ох ти, який прийом. Дуже і дуже погано з рейтингом. Тобто середній рейтинг гравців київського Динамо, і що це? Це повз ворота пробиває ось цей от нападник. Ну, по-хорошому це гол. В цьому патчі середній рейтинг Динамо Київ це, ну, десь сімдесят один. Це нікуди не годиться. Про інші команди я взагалі мовчу. Де просто по дві зірочки. Скоропадський сам з м'ячем збирає на собі купу гравців. Ну і Періс просто забіг за спини. Шапаренко. Скоропадський. Беніто. Так, робо... знаєте, якщо я почну кар'єру за якийсь український клуб, роботи тут не початий край. І ось є можливість забити! Ні, це стійка. А як же ж, який же ж провал в центрі оборони Вереса? І це можна було забивати. І відкривати лік з забитим м'ячам.
Ой, тільки Бущан рятує. Відповідає Верес своїм моментом. Ось так могло бути, не забиваєш ти, забивають тобі. Але добре, що Бущан тримає, дійсно тримає рівень голкіпера збірної України. Ух ти, це порушення правил. І жовта картка. Дмитро Кльоц на вісімнадцятій хвилині отримує жовту картку. Подача. Поборемось головою. На жаль, на підхопленні нікого нема. Так от, не хочу... Я так і не довів думку свою про кар'єру за якийсь український клуб. Там дуже низькі всіх рейтинги. Ух ти! Ух ти! Так, могли і <laughs> догратися. І перебудова, формування складу з маленьким бюджетом, це буде прям, ну, не дуже проста, просте завдання навіть за Динамо Київ. А про інші, то я взагалі мовчу. Бущан проігнорував мій запит на пас. Але ми, в принципі, непогано виходимо із оборони в атаку і так. Буяльський. Ну і ох, як же ж грубо грають гравці Вереса. І це друга жовта картка Кльоцу. І червона. Десятий номер Дмитро Кльоц. Двічі сфолив на нашому гравцеві і отримав дві жовті картки за... Скільки? За двадцять сім хвилин. Ну що ж, непогано, вже, вже користь е, принесли команді. Ми видалили своїми діями гравця Вереса, і тепер ми в більшості. Ну і замість Близніченка виходить... Хто? Я не встиг прочитати, хто. Другий поверх програємо, на жаль, позицію програли. Верес в меншості атакує. Ну це потрібно на контратаках. Ой, один нуль! Верес в меншості забиває. Ну так, до захисту тут є великі питання. Дивимось повтор.
Чомусь не страхували гравці опорної зони. І ми починаємо, починаємо поступатися. Це в меншості ми граємо. Ех, я вже, я одразу починаю згадувати наш момент. Ай, ну оце поганий прийом був. Ай-яй-яй, начебто перехопив, але... Пас не вдався. Періс! Періс! Удар! І ще удар! Двічі не забиваємо. Ну що ти будеш робити? Ну, знаєте, за... Якщо ми сьогодні не здобудемо результат, то з нас спитають, я думаю. Тому що це ми не реалізували просто вбивчі моменти. Просто в голкіпера пробити, ну це, як на мене, нікуди не годиться. А наш захист продовжує пускати гравців на ударні позиції. Непогано, в відборі граємо. Беніто. Ух. Не вистачило техніки обіграти гравця. Ну от, перший тайм закінчується і ми його програємо. По факту. Ну що ж, другий тайм у нас ще є. Марушич забив, а ми не реалізували три спроби. Ось такий він матч в стартовому складі. Дійсно таке рівень. Гравець Динамо Київ, форвард Динамо Київ, таке повинен забивати. Тому що там підпирає Ванат, в нас не стовідсоткове е, якби, бронювання в стартовому складі. Там е, ми схибимо і опустимося вже в, в, цей, в склад запасних.
Непогано. Продовжуємо на Беніто. Беніто ми підтримуємо. Шапаренко. Непогано. Буяльський. Ах, не прориваємося. І Буяльський підхоплює непогано. Кахім Перес б'є. І голкіпер витягує. А, там ще й був офсайд. Ну що ж, поки що можу констатувати факт того, що не дуже відчувається е, кількісна перевага Динамо в гравцях. Верес е, прекрасно захищається і все вперед, все вперед. Періс. А ну, видасть. Видасть Буяльський! Капітан команди Віталій Буяльський. один один. Ось, що називається рівень, до якого нам потрібно. Е, забув слово стрімитися. Один момент, і він його реалізовує. Прекрасно. Прагнути, ось, згадав. Прагнути до, до, до такого рівня, це ось що називається лідер, який може взяти на себе ініціативу, ну і банально реалізувати от єдиний момент, який у нього не є. Так, ну навішувати, коли там нас нема, не дуже логічно. Шапаренко. Буяльський. Буяльський залишається з м'ячем. Давайте на, на дальню чи на ближню. Непогано пресингуємо втрьох. І таки знаходять можливість. Ого. Як розрізали весь наш центр поля. І великі провали у нас в захисті. шістдесят п'ята хвилина, один один. На табло. Встигаємо віддати передачу. Ну, Беніто, Беніто. Ну куди ж ти так погнав? Ще одна заміна у Вереса.
Відчуваю, відчуваю, буде в нас якийсь шанс. Тому що Верес, ну, точно не безгрішна команда. І ось непогано. Там подача, доходить удар. Да, Дубінчак помиляється. Ну, ну як так? Ну і хто забере? Хто відбирати буде? двадцять хвилин до кінця е, поєдинку. А ми не можемо якийсь нормальний момент створити, зате Верес атакує. Ой, хтось там впав. Ви що? Ви... Що ви творите? два один. Захист. З таким захистом, звичайно, ми далеко не заїдемо. Ех, Бущан, Бущан, ну такий удар. Де ти там лазив? Перес. Дахновський забив. Да, щось Динамо погано стартує в чемпіонаті. Що таке? А, Шепелєва міняють, замість нього виходить Ванат. Граємо в що, в два центральних нападники граємо. Шов... А, Мірча... Хотів сказати Шовковський. Тут ще Мірча Луческу. Чи Ванат вийшов в опорну зону? Ну що ж, непогано. Буяльський, давай, зрівнюй! два два. Віталій Буяльський робить дубль на вісімдесятій хвилині. Ну, ні, от можу сказати, що ніхто не грає, окрім Буяльського. Навіть Шапаренко кудись загубився. Ну, а ми зі своїми трьома моментами так, теж якби відпочиваємо, можна сказати. Ух ти, як пішов Верес вперед. Давайте, давайте, можливо, ще зробимо рахунок три два.
І залишає? Ні, не залишає. Я подумав, залишить м'яч. Е, в грі. Буяльський, Шапаренко. Кому пас віддати? Ось Буяльський є. Удар! Непогано! Але не точно. Знову відкрили, в принципі, е- <clears throat> лінію для удару. І непогано, до речі, ми пробили. Ванат. Ванат. А, помилка. І перехоплення! Пас забирає. Ну що ж, дев'яноста хвилина. Рахунок два два, дві компенсовані. І я так бачу, це буде нічия. Тому що ми вже не встигнемо. Ну, якщо не пропустимо, тому що свою атаку ми вже не встигнемо організувати. Так, вже завершився компенсований час. І що, буде ще кутовий. У Вереса. Відбиваємось, і арбітер дає свисток про закінчення поєдинку. два два, друга нічия поспіль. Знову ми не забили. Ну, звичайно, це тут перформанс Буяльського. Мабуть, Бущан розказує нам, що такі моменти потрібно забивати. Ну, в цьому матчі ми хоча б по воротах били, тому що е, тоді, коли нас випустили на заміну, ми навіть по воротах е, не встигли, ну, не змогли вдарити. Ух ти, ми в три центральних грали. Так, а де грав Ванат? А, Варан, Ванат грав справа. Не дуже добре зіграв. В принципі, навіть статистика нічийна. Угу. Так, ми мінус п'ять і ми знову падаємо в запас. Хоча ми досягли четвертого рівня. І навіть виконали два завдання тренера, але все одно мінус п'ять.
Так, скільки у нас? чотири очки нам. чотири очки вмінь нам додали. І я думаю, можна покращити. Так, фізику ми вже покращили. Реакцію. Прокачаємо реакцію. Ем, витривалість також можна. До речі, силу потрібно вкачати. Ш... Можна. Так, в мене лишається два. Давайте трішки удари покачаємо. Удари верхом. Так, це точність штрафного. Дальні удари, удари. А, ось завершення. Сила удара, дальні удари, пенальті. Поки що без пенальті обійдемося. Давайте ось це силу удару, дальні удари візьмемо. І будемо, мабуть, збирати на архетип Гепард п'ять очок. Так. Удари, паси поки ні, дриблінг ні. Ну і фізуху теж будемо потрішки прокачувати. Давайте прокрутимо е, до понеділка. У нас всі тури зіграні. Шахтар, до речі, він програв взагалі. В першому турі зіграв нічию, а тут він програв <clears throat> ел ен зе. Щось цікаве відбувається, а на вершині в нас Рух, який дві перемоги в двох матчах здобув. <clears throat> Ось так от. Так, зараз потрібно зробити ось так і повернутися в стартовий склад. Не знаю, трошки, трішки читерство, як на мене. Що, ми залишаємося в стартовому складі. І це буде в, в наступній серії. Гра з Полісся. Ну, а поки що я дякую вам за те, що ви подивилися. Підписуйтесь на канал, оцінюйте дане відео, діліться думками в коментарях. Ну і всім удачі і всім пока.